Здоров'ям наймолодших пацієнтів у місті опікується Коломийська дитяча лікарня. Днями лікарня отримала приємний подарунок, який підніме медицину району на новий щабель. Оновлений рентгенівський кабінет разом з сучасним рентген-апаратом «Siemens» презентували другого серпня у стінах лікарні. Меценатом доброчинної справи виступив голова Коломийської районної державної адміністрації Михайло Негрич.
Тут працював добре головний лікар, працював, тут працювали наші майстри. Це є рентген-кабінет послідного покоління, який є на сьогоднішній день. Підготовка йшла у нас два місяці з половиною. Ми зробили по європейському рівню, на рівні Європи.
Доповнює оновлений кабінет сучасний рентген-апарат з системою цифрової обробки знімків. За його допомогою лікарі зможуть вчасно діагностувати захворювання органів травлення, дихання, серцево-судинної системи, кісток і якісніше проводити лікування. А завдяки новітнім технологіям організм дитини отримуватиме на п'ятдесят відсотків менше шкідливих рентгенівських непрямих променів, аніж раніше.
Сучасний рентгенівський апарат на два робочих місця і систему оцифровки, цифрову систему, яка дозволяє працювати з знімками в електронному вигляді, що якби здешевлює процес, збільшує її якість. Ми звернулися до голови райдержадміністрації Михайла Михайловича Негрича і з клопотанням про те, щоб під монтаж цього обладнання провести реконструкцію кабінету. І ми зробили в плані реконструкції цього кабінету також приміщення, де хворі можуть роздягнутися, сісти почекати, щоб вони не сиділи на коридорі.
Рентген-кабінет з сучасним ремонтом та новітнім апаратом значно покращить рівень роботи, переконана лікар-рентгенолог Марія Кулик. Жінка працює у дитячій лікарні вже тридцять п'ять років, тому має з чим порівняти нове приміщення.
Працювати в такому кабінеті, як зараз, у нас дуже приємно і дуже легше. Вважаю, що оця вся апаратура допоможе нам і нашому колективу в діагностиці захворювань дитячого населення, ну і покращить нашу роботу, я думаю, наші показники.
Щоденно на обстеження у рентген-кабінет приходить близько сорока маленьких пацієнтів. Медики надіються, що завдяки оновленому кабінету з сучасним обладнанням їм вдасться оглянути більше малечі та підвищити якість результатів.